Український народ проживає майже в кожнім куточку світу, а одна з найбільших діаспор знаходиться в Канаді та Америці. Певна частина представників української діаспори ніколи не були в Україні, але це не заважає їм бути справжніми патріотами нашої держави. Під час зустрічі представників української діаспори штату Нью Йорк з миколаївцями, які перебували в Сполучених Штатах Америки в рамках програми «Відкритий світ», українська громада оперативно зібрала кошти для допомоги миколаївським військовим, які сьогодні захищають Україну.
В листопаді делегація миколаївців, до складу якої увійшла я, наш співробітник Тетяна Денисенко, керівник Центру підтримки бізнесу Артем Ващиленко, керівник компанії «Оперюрпо» Максим Коваль і також випускник коледжу преси та телебачення Денис Ралян. Ми перебували по програмі «Відкритий світ» в штаті Нью Йорк, Сполучені Штати Америки. І нам вдалося зустрітися з українською діаспорою. Вони мали до нас дуже велику кількість питань, починаючи від питань, які стосувалися Євромайдану, закінчуючи питанням, як зараз живе Миколаїв, оскільки більшість з них розуміють, що Миколаїв знаходиться на півдні України, і це фактично такий собі форпост між територією, яка, на якій зараз проводиться антитерористична операція, та іншою частиною України. І більшість представників діаспори, вони дійсно дуже занепокоєні ситуацією в Україні і намагаються якомога більше допомогти українцям і українським військовим.
Миколаїв сьогодні є південним форпостом України. Численні військові частини, які сьогодні базуються в Миколаївській області і беруть активну участь в антитерористичній операції на сході України, потребують постійної допомоги та уваги з боку громади. Однак держава з огляду на економічну кризу не може завжди оперативно реагувати на потреби бійців. І в таких випадках на допомогу захисникам України приходить громада. Делегація обрала для допомоги військову частину тридцять тридцять дев'ять, частину Національної гвардії України.
По-перше, чому рішення було допомогти саме цій частині? Ну, на мій погляд, їй мало приділяється уваги. Є певні частини, я би сказав так, розкручені, то там іде вже велика допомога. Ці, ця частина якось у тіні перебуває. Що стосується якоїсь суми, ну це було, скажімо так, дуже спонтанно. Тобто е- український центр, люди, які були з нами на зустрічі, вони не готувались до цього. Вони, е, одна із активних жінок просто запропонувала, а давайте ми прямо зараз зберемо якісь кошти до, для наших військових. І, як то кажуть, надали по кругу шапку і зібрали певні кошти. Там невеличка сума, це близько там трьохсот п'ятдесяти доларів. Ми звернулись до цієї частини, нам надали перелік того, що їм дуже потрібно, і ми от придбали саме те, що було необхідно, там запчастини для вантажного автомобілю та пускозарядний пристрій. Я маю честь передати вам допомогу, яку надіслала Український центр міста Олбані, це столиця штату Нью Йорк.
е, Сполучених Штатів Америки. Це наші друзі, які дехто з них взагалі ніколи не був на Україні. Е, В когось виїхали в Америку ще батьки, в когось ще діди, але вони дуже пишаються тим, що вони українського походження, вони розмовляють українською мовою, вони відслідковують, що у нас е, е, за ситуація, і вони дуже вболівають за нашу державу. Е, Ця невеличка діаспора, вони вже цього року е, зібрали близько п'ятнадцяти тисяч доларів, придбали індивідуальні медичні пакети та передали їх е, певним підрозділам військовим. І не тільки передали, а ще й навчили е, використовувати їх. Це взагалі-то перший випадок, коли до Миколаївської частини е, надійшла допомога саме від е, української діаспори е, зі Сполучених Штатів. І, на мій погляд, ну, це дуже яскравий такий приклад для всіх українців, які мешкають е, за кордоном, але в душі вважають себе м, українцями, які вболівають за батьківщину, які, я сподіваюся, також змог- зможуть допомогти нашим бійцям. Ну, а від нас ми також е, хотіли би подякувати вам за вашу службу, побажати вам доблесно виконувати свої обов'язки, захищати Україну, захищати українців. Ми також дуже вболіваємо і відслідковуємо, що як ви несете свою вахту. І вітаємо вас ще й з е, новорічними святами та Різдвом Христовим.
Дякую вам. Дякуємо.
На прохання військових було придбане спеціальне обладнання для техніки, яка була пошкоджена під час роботи в зоні АТО.
В городе Николаеве э, несколько воинских частей. Э, значит, ну, каким-то частям так получилось, да, благодаря средствам массовой информации, благодаря общественной поддержке уделяется больше внимания. Кто-то, э, скажем так, меньше на слуху, поэтому мы пошли по такому принципу. Э, это войсковая часть, о которой меньше говорят, но они выполняют не менее важную работу. И э, постоянно военнослужащие этой части находятся в зоне АТО. Поэтому, посоветовавшись с командованием, э, было принято решение в первую очередь решить вопросы восстановления автомобильного транспорта, который необходим для обеспечения всей военной логистики. Значит, поэтому был отремонтирован автомобиль, приобретено соответствующее оборудование для э, автономной зарядки аккумуляторов, электроприборов. Вот. И, собственно говоря, сегодня передано э, воинской части.
То есть, соответственно, она за счет того, что она мгновенного действия, она прожигает броню, вот, создается давление в том же самом БТРе, и оно Ну, грубо говоря, там мясо будет. Для того, чтобы защитить как-то, уберечь личный состав, сейчас вот придумали вот эти вот кумулятивные, антикумулятивные вот эти вот защиты, угу.
Екрани.
Обваривают и на предприятиях, предприятия нам помогают иногда. Вот, то есть как бы вот так вот.
Поглощает энергию, да,
Ну, срабатывает раньше, получается, до соприкосновения с корпусом.
Да, да, да. Да, да, да. До соприкосновения, соответственно, оно рассеивается и никакого уже вреда оно не наносит. Что мы счету, вот оно в каком состоянии вот было у нас. Сейчас мы все это дооборудуем, запчастями укомплектовываем, укомплектовываем вооружением его, вот, перекрашиваем и, соответственно, ну, оборудуем вот этими вот э, как это, экранами, да, антикумулятивными.
Экранами.
И, соответственно, отправляем его в зону АТО так же самое. Капитальный ремонт Б Т Р обходится, вот мы заключили сейчас договор э, с предприятием э, по, по ремонту Б Т Р здесь в Николаеве у нас, шестьсот сорок девять, ну шестьсот пятьдесят тысяч гривен. Капитальный ремонт Б Т Р.
Е, Особовий склад виконував е, службово-бойові завдання на застарілій, але відремонтованій техніці. Е, Цю техніку нам допомагали ремонтувати е, миколаївські підприємства. Е, Вони пр- обшивали бронелистами ста- старенькі зіли, е, ремонтували ходову частину, е, ну, м, реабілітували, можна так сказати, е, ту техніку, яка повинна е, вибувати для виконання завдання. Контингент, який зараз знаходиться в, е, в місії, скажімо, скажімо так, е, він забезпечений всім, але е, щоб їх змінити, е, наш, е, наша техніка, яка є на теперішній час в частині, яка повинна вибувати на їхню зміну, вона дуже морально застаріла і потребує е, ремонту певні частини та механізми. Це не служба, це доля на незримій війні захищати від болю мирні ночі та дні. Ми з усім цим справимось а, і будемо до останнього е, боронити нашу країну, Україну.
Олена Бунт, Юрій Коваленко, ТАК ТІВІ.